В Івано-Франківську відбувся 3-ій всеукраїнський з'їзд волонтерів, на якому обговорили основні принципи координації дій волонтерських організацій, що допомагають нашим бійцям в зоні АТО, їхнім сім'ям, вимушеним переселенцям зі сходу України, дітям, які залишилися тепер сиротами.
Перший з'їзд волонтерів відбувся в Будапешті, другий в Києві. І тепер до Івано-Франківська приїхали представники найпотужніших волонтерських організацій і рухів, яскраві особистості, громадські діячі Світового конгресу українців. Об'єднати тільки зусилля для чіткої координації дій – основна мета таких зібрань і обговорень.
Партнери за кордоном, вони якраз зацікавлені, щоб цю гуманітарну допомогу, яку висилають в Україну, щоб це якраз координувати цю роботу спільно разом з громадським сектором тут в Україні.
Волонтерський рух в Україні став позитивним прикладом високоорганізованого суспільства, гуманізму і демократичних переконань. В багатьох випадках, а можливо і в домінуючій перевазі, нашій армії на сході України надають допомогу саме волонтери.
Нам потрібно координаційний якийсь великий такий, ми називаємо його диспетчерський пункт, звідки де буде онлайн такий база, де буде прийом всього і далі розтікатися як літаки по всій Україні. Та? Для цього нам потрібні всі волонтери у всіх містах, які будуть просто... Це все буде все прозоро, це все буде, кожен може подивитися, що приїхало, кожен пише заявку, ми бачимо, куди що поїхало, в якому обсязі. Але для цього нам треба скомунікуватися і працювати як один організм.
Декілька днів повернулися з великого європейського турне, яке називалося «Українці в Європі». І нашою місією було теж об'єднання українців в Європі. Крім того, ми збирали благодійні пожертви для дітей-сиріт, батьки яких загинули в АТО. Сьогодні я тут, тому що тут порядні люди, люди, які хочуть допомогти Україні, які об'єдналися заради нашої перемоги.
Тепер волонтерський рух матиме координаційний логістичний центр, основна місія якого – інформативна.
Це не буде як такого об'єднання. Це буде просто якийсь спільний логістичний центр, спільна диспетчерська для волонтерів. І як воно буде в подальшому, будемо сьогодні визначати. Головне, щоб ми показали, як волонтери, що ми можемо працювати спільно, що ми можемо працювати консолідовано і прозоро. Від того, як ми зараз працюємо з цим вантажем з Угорщини, так з нами будуть працювати в подальшому і Болгарія, і Румунія, і Італія, і Сполучені Штати, тобто це ті, і Естонія, це ті країни, з якими вже є якісь попередні домовленості.